І знову на дворі червень, і знову наближаються сумні роковини трагічних подій у Золочівському замку-тюрмі у червні 1941 року, коли з вступом німецької армії до Золочева тут відкрилася страшна картина мученицької смерті сотень наших земляків від рук енкаведистів. Про це вже багато говорилося за останні 30 років. Здавалося б, не залишилося ні білих, ні чорних плям у цій страшній історії. Але це не так. І на сьогоднішній день ще живуть очевидці цих подій. Живуть діти і внуки тих, які за свою роботу отримували персональні пенсії. Багато посилається на час, мовляв, такий тоді був час, а вони просто виконували свою роботу. Час ніби присипляє пам'ять. Червень – місяць особливий. Саме у цю пору літо буяє на повну силу. А покоління Золочева і околиці червня 1941 року здригнулося від жаху. Люди впізнавали своїх рідних і близьких, батьки – дітей, діти – батьків. Сьогодні ж час мчить з шаленою швидкістю. Ми не встигаємо жити. А поза тим, кожного ранку у своїй порі сходить сонце і пробуджує до життя новий день. У його відблисках мерехтить діамантами роса на траві, яку десь там, на сході України, допче чобіт окупанта. Того самого окупанта, який у червні 41-го року тисячами знищував наших земляків. Чому історія не навчає, а так страшно карає? Тому не маємо права забувати. Ворог не дрімає. У суботу, 1 липня о 9 годині ранку у палацовій капличці Благовіщення відслужиться заупокійна служба Божа за душі замучених у замку тюрмі. А в неділю о 18 годині тут, біля каплички пам'ятника, відслужиться панахида. І знову церковні хори і народні колективи співатимуть недоспівану пісню. Ті хлопці і дівчата, які загинули у застінках енкаведистських тюрем, своїх пісень не доспівали. Не доспівали пісень і ті хлопці, які сьогодні гинуть на сході України. Молитва, пісня і пам'ять – це те найменше, що ми можемо зробити тут і тепер. Маємо скласти наш іспит на пам'ять про ці страшні події. Нехай розп'ятий Христос загляне і у наші душі.